Радуйтеся праведні у Господі, праведним подобає похвала, прославляйте Господа на гуслях, співайте Йому на десятиструннім псалтирі, співайте Йому пісню нову, співайте радісно з піднесенням, бо слово Господнє праве і всі діла Його праведні. Господь любить правду і праведний суд, милости Його, повна земля. Слово Господнім сотворенно небеса, і Духом уст Його, вся сила їх, Він зібрав, наче в води морські, утворив у глибині їх безодні. Нехай боїться Господа вся земля, нехай тремтять перед Ним усі, що живуть на світі, бо Він сказав, і сталося, Він повелів і створилося. Господь нищить змови народів, відкидає злі задуми людей, розбиває змови князів, рада ж Господня стоїть вічно і думки серця Його зроду в рід. Блаженний народ, у якого Бог є Господом, люди яких обрав Господь у насліддя собі? Господь з неба дивиться і бачить усіх синів людських, дивиться з престолу, на якому сидить, і бачить усіх, що живуть на землі. Він створив серця всіх їх, і знає всі діла їхні, не захистить царя велике військо Його, і велетня не спасе велика сила Його, ненадійний кінь для спасіння, не спасе Він великою силою своєю, бо ось очі Господні на тих, що бояться Його, і на тих, що надіються на милість Його. Він спасе душі їхні від смерти і в час. Си голоду наситить їх, душа ж наша, нехай уповає на Господа, бо він поміч і захист наш. В ним звеселиться серце наше, бо ми надіємося на святе ім'я Його. Милість Твоя, Господи, нехай буде над нами, бо ми уповаємо на Тебе. Амінь.